Привіт, мої любі. Знаєте що? Сижу, чекаю паром, який буде тільки в 11 вечора. Допрацювалась, називається. Сижу, ніг не відчуваю. Чекати півгодини, хвилин 40. Не знаю, коли я точно прийшла. А от вирішила записати відео, щоб мені не було скучно і страшно, і самотньо тут одній, у повній темноті. <laughs> Місто мертве повністю, всі вже пішли спадки або десь двіжують. Переді мною темнота, чорний фьорд, десь там далеко вогники, мій дім. А я щаслива, що бачу на табло надпис 23:00. Тому що була у нас дуже смішна історія. Ми з сім'єю поїхали дивитися фестиваль світла у Гейрангер, який, до речі, буде скоро у лютому в Гейрангері. Кожної зими, вже протягом років 3, мабуть, може 4, вони влаштовують таке світлове шоу. Підсвічують скелі, водоспади і різні відомі локації у Гейрангері. Я дуже раджу, у кого є можливість, приїжджайте в Гейрангер. Ліс-фестиваль Гейрангер. Подивіться на сайті, подивіться, які дати. Ну, або я пізніше вам скажу. І ми приїхали, ми так гуляли, так натхненно, так весело нам було. Дітки хотіли роздивитись усі локації. І ми зовсім забули, що це ж через фьорд, що нам треба пильнувати за паромом. Прикиньте, ми проїжджаємо і бачимо, що наступний паром в 6:40 чи там щось таке, в 6:30. У дітей починається паніка, у мене нервовий сміх. <laughs> Лютий місяць. Я кажу, будемо спати в машині. Ну його, в Норвегії все так дорого і, власне кажучи, бюджетом зовсім не розполагали на той час десь готелі знімати. Діти в сльози, ми не будемо ночувати в машині, на вулиці темно, страшно, холодно, зима. Ще хвилин, мабуть, 30 я приходила до реальності і усвідомлення того, що сталося. І я зрозуміла, що треба шукати <laughs> якийсь ночліг. Наших українців, які проживають на тій стороні фьорду, ми вирішили не турбувати після 11 вечора. Тому почали шукати якісь кемпінги. На диво, лютий місяць. Взагалі-то кемпінги всі зачинені, але то було якесь диво. Ми під'їхали весь далі до якогось гостьового дому. І в такий час, уявіть, сидів у вікні один чоловік, дивився, <laughs> виглядав когось, може, нас. Якийсь киргиз.
І ми запитали, розказали, така ситуація, таке то трапилось, прикиньте, людина. Каже, я вас пущу без проблем. Каже, гроші не мають значення. <laughs> В общем, така добра душа. Звісно, ми розуміємо, що має значення прання і прибирання кімнати. Тому ми, звісно, щось йому заплатили, але, звісно, не по ринковій ціні, не так, як на букінгу. Ось така оказія. Вперше в житті, мабуть, ми так ночували, от просто в чому були, ніякої зубної щітки, ніякої, я знаю, там, піжами. Голодні, ми не поїли, пити хотілося. Ну, пити, дякую Богу, в Норвегії в крані вода є хороша. От такі пригоди. <laughs> Так ми провели п'ятницю вечір і вже вихідні поїхали проводити вдома. Після таких пригод. Тому так, Норвегія дуже така розкидана, багато острівців і фьордів. Всюди паромне сполучення. Там, де є паромне сполучення, в місцевості, де неможливо дістатися, крім як по воді, для пасажирів паром безкоштовний. Можливо, мені здається, в деяких місцевостях і автомобільні безкоштовні, але, ну, треба моніторити. Є спеціальні вебсайти, де можна подивитися вартість, кілометраж та й такі діла. На добраніч. Згадала Миколу з ICTV і казав, нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить. Ви бачите, і тут нікого нема. Сама, сама на кораблі. Всі нормальні люди вже сплять. Є така пісня «На теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу». То я одна тільки не на берегу, а на кораблі. Це із серії приколу з Фейсбуку, що за мною кожного ранку приїжджає авто вартістю 52 тисячі, ну і рейсовий автобус ранішній на зупинці стоїть. <laughs> Так само мене везе приватний паром, приватний корабель по фьорду королівства Мьоре Ромсдаль. Заслужила, мабуть. Бачите? Реально одна. Жодної машини, жодної людини. Я десь по центру фьорду. Позаду міста.
Водичка хлюпає, блищить. І работники виглядають, що то я тут за зйомки провожу. А? Безсовісно. Ви знаєте, аби цей паром не попав ніяку халепу, тому що одного разу мені пощастило стати свідком пожежі. Я завжди з телефоном в руках живу і зняла контент. Потім цей контент опублікувала, і буквально через 10 хвилин, 15 на мене вийшли представники регіональної газети і попросили, щоб я продала їм свій контент. Уявляєте, так я стала фріланс-фотографом крупної норвежської газети. А вночі, коли вогники світяться, здається, що тут таке нереально густонаселене місто, хоч насправді це не так. О, починаємо дурчати, мабуть, причалюємо. Так, бачите, персонально дядя відкриє мені зараз ворота, і я буду виходити. Ну що, персонально для мене шлагбаум відкрили. Я хлопцю подякувала, він засмущався. Ну, буває. <laughs> Ну, мені потрібно було просто щось сказати. Заради мене прокатали весь корабель. <laughs> От тут ще пару машинок є, може, деякі ночують, а може, хтось теж буде останнім паромом добиратись. Ще один паром залишився в 23:30. А от мій синенький друг. Завожу машинку і буду їхати додому. Ще півгодини. От мій дружок. Мені так подобається, як він хвостиком віляє. Ну, тепер точно ha det bra og god natt. Ha det bra – це до побачення норвежською. Ha det bra. Май усе хороше. Ha det bra. God natt. Хорошої ночі. Доброї ночі вам, мої любі підписники. Дякую, що ви зі мною. Дякую за всі ваші неперевершені коментарі, компліменти. Я просто радію. Кожна ваша увага мені важлива. Дякую дуже-дуже-дуже. Я буду старатись ще більше для вас знімати як розважальний контент, так і пізнавальний. А мені є що розказати. <laughs> Ну, так сталося.